Українська влада подала до Ради Європи заяву про частковий відступ від дотримання Європейської конвенції про захист прав і свобод людини через воєнний стан. Зокрема, призупинка стосується захисту права на власність та вільні вибори за конвенціями Ради Європи. Про запит України йдеться на сайті Ради Європи, також у документах від уряду України, що є в розпорядженні видання «Європейська правда».
Зазначу, Україна як держава-член Ради Європи зобов'язана виконувати норми щодо дотримання прав людини, передбачені конвенцією. Утім, має право заявити про аргументоване відхилення від виконання окремих зобов'язань через особливі обставини, у тому числі через військову агресію. Почуємо цитату.
У листі від четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, про який донедавна не повідомлялося, Україна повідомила Страсбург, що надалі на її територію не поширюватимуться зобов'язання українського уряду щодо дотримання статей: право на повагу до приватного та сімейного життя, свобода слова, свобода зібрань та об'єднань, право на вільне переміщення людей, а також трьох статей з першого протоколу: захист приватної власності, право на освіту, право на свободу виборів.
Микола Величкович, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». З нами на зв'язку. Слава Україні!
Героям слава.
Микола, якраз хотілося б поговорити про цей відступ від Конвенції про права людини, щодо якого Україна звернулася до Європи. Це, зрозуміло, мотивується агресією Росії проти України і виживанням нації, але все-таки там йдеться про дуже серйозні речі. Зокрема, відступ від свободи слова, який ми, власне кажучи, вже бачимо. Відступ від захисту приватного життя, права власності і багатьох-багатьох інших прав людини. Ще раз кажу, це зрозуміло через російську агресію, але чим це може бути, чим це може обернутися, власне кажучи, для самих громадян України?
Шановна, шановні телеглядачі, для нас це стало таким, якби, важко сказати, зрозумілим на третьому році повномасштабного вторгнення. І розумію, якби таке обґрунтування, таке пояснення було в перші місяці повномасштабного вторгнення у двадцять другому році, думаю, всі б це зрозуміли. Але після того, як протягом цих двох років ми не лише успішно змогли протистояти і в багатьох моментах відкинути ворога від, від Києва, звільнити Херсон, відкинути від Харкова і від інших міст, ми показали не лише збройну свою міць, не лише те, що ми сильні духом і можемо протистояти більш і чисельному, і більш озброєному ворогу, яким є Росія. Але ми також показали те, що Україна є і демократична країна, і країна свідомих громадян, які навіть в таких межах, в таких умовах, які ми були в двадцять другому — двадцять третьому роках, змогли не лише відвоювати, але також і змогли зберегти свою громадянську позицію, демократичний підхід. Ми бачили те, як опозиція, як свідомі громадяни піднімали ті ті інші питання, які стосуються корупції, які стосуються якихось незаконних дій влади, для того, щоб ми могли рухатися. Ну, це для того було показано, показано для того, щоб ми могли рухатися до нашої закларованої цілі. Це вступу до Європейського Союзу і вступу до НАТО. І тому, коли на третьому році, я вже повторююся, відбувається оце звернення влади і обґрунтування, що це в умовах воєнного стану, в умовах фактично війни, тільки тепер, мені от не зрозуміло, чому саме тепер. Можливо, тому що йде багато дискусій про легітимність президента після двадцять першого травня. І влада намагається таким чином просто створити механізм для закручування гайок, чи якихось, для якихось інших моментів для відволікання суспільної уваги від тих моментів, які є на фронті. Чи влада намагається таким чином відволікти увагу від того, що ми зараз бачимо в економіці, ті провали або ті корупційні дії, які ми бачили на минулому тижні. Я маю на увазі, зокрема, арешт антикорупційного бюро діючого, діючого міністра з питань А П К. Я думаю, що ті питання, які нам влада зараз задекларувала, вони виникають багато запитань не стільки від до того, що було сказано, а саме коли і чому. Тому що ми розуміємо, війна є війна, є певні обмеження, але є речі, навіть які згідно Конституції, навіть в умовах війни не можна переходити. Ми, зокрема, можемо сказати, говорити про те, що в законі чітко заборонено проводити обмеження повноважень народних депутатів навіть в умовах воєнного стану. В результаті влада все одно переходить ці межі і вводить обмеження на повноваження депутатів Верховної Ради. Я хочу сказати, що це є прямо заборонено в законі, в законах і в Конституції, і в законах про правовий режим воєнного стану, і про статус народного депутата. Тому багато дискусій є, чи не захоче влада використати цей момент для закручування гайок, для прикручування е, свободи слова, для, для того, щоб тиснути на тих самих військових. Бо, до речі, в, в тих самих е, моментах, які, які, про які ви говорили, є багато моментів, які стосуються саме військових. Адже ми знаємо, що про реальний стан речей з фронту ми часто чуємо не, не від офіційних речників військових, а часто від військових, які є на передовій, які стикаються кожен день з ворогом, які бачать брак не лише техніки, але деколи і бачать брак фортифікаційних споруд і того, того неподобства, яке часто стикаємо, вони, з чим вони стикаються і чого не повинно бути.
Цей Та, Микола, цей процес фактично відбувся з прийнятим законопроектом про мобілізаційним, та вісімнадцятого травня він вступить в силу.
Тому Так. Так, тому, так, тому
І наскільки це пов'язані речі можуть бути?
я думаю, що влада провалила комунікаційний момент з суспільством, коли мали пояснити, для чого відбувається мобілізація, як відбувається, чи є ротації, коли може бути демобілізація. І замість того, щоб комунікувати з суспільством, для того, щоб пояснити, як це буде заміна тих, хто напередку вже два роки, чи навіть питання відмови від визначення моменту демобілізації, це все говорить про те, що влада намагається якимось чином провалила комунікацію, а друге, це намагається через цей вкид інформаційний, про який ви сказали, відволікти увагу від тих ем, негативів, на які, на жаль, ми стикаємося на фронті і в суспільстві в тилу.
Дякуємо дуже. Микола Величкович, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», був з нами на зв'язку.